Hello, народ, дивіться, з яким велетнем я вас сьогодні буду знайомити. Це, мабуть, один з найдоступніших планшетів в світі з діагоналлю дисплея дванадцять і один дюйма, матрицею ай пі ес, якісною матрицею, е, підтримкою, е, чотири джі. Е, тут вбудований GSM модуль, тобто з нього можна дзвонити як з телефона. І найбагатшою комплектацією, яка в принципі існує тут, є в комплекті і чохол, і захисне скло, і захисна плівка вже наклеєна на екрані, блок живлення, ю ес бі кабель за замовчуванням теж мається. Тож повірте, цей пристрій точно вартий вашої уваги, якщо вам потрібен отакий величезний мультимедійний монстр за копійки. Влаштовуйтесь затишне місце, прихопіть із собою гарний настрій, вподобайку не забудьте, а я починаю. І перше питання, на яке я хочу відповісти, бо я впевнений, що воно вже закралося у багатьох у вас в голові. Що це взагалі за компанія така Oscal? Це що, якийсь там китайський шлак, китайський бренд, третій ешелон? Що це таке? Я, я ніколи про нього не чув. Однак ви сто відсотків чули за компанію Blackview. Так ось, Oscal – це їх суббренд. І повірте мені, вони вже собаку з'їли на оцих всіх захищених, е, планшетах, захищених смартфонах, просто планшетах. Вони, в принципі, зараз піднімають бабло виключно на тому, що вони торгують планшетами і оцими захищеними смартфонами. Це до того, що вони на ринку не перший рік і чітко розуміються в темі. Так, вони зайняли нішу недорогих пристроїв, це не преміум клас. Однак, е, у них є своя аудиторія. І ті люди, які придбали їх продукти, здебільшого не жаліються на їх роботу. От я прямо зараз задаю вам питання. Впевнений, що серед вас теж є власники, е, планшетів Blackview або Oscal. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вони працюють. Це ок чи ні, щоб інші люди теж бачили правду. Основна їх фішка і відмінність від конкурентів, таких як Realme, Poco, Redmi, е, Xiaomi і так далі, полягає в тому, що майже в усіх їх планшетах, якщо не в усіх, в принципі, є GSM модуль з модемом чотири джі. Тобто ви можете вставити сім-карту як смартфон, телефонувати своїм знайомим, е, можете користуватися чотири джі інтернетом де завгодно, тобто ви не прив'язані виключно до Wi-Fi точки доступу. Це значить, що цей продукт більше підходить для роботи, навчання, подорожі. До речі, тут також вбудований GPS модуль. Ви можете сюди, е, встановити ці Google карти і кудись там їхати, і у вас буде на величезному екрані все це відображатися. Зручно. І при цьому збірка планшета виконана на достатньо високому рівні. Тут немає якихось щілин, тут немає люфтів, немає скрипів. Корпус, е, цільнометалевий. Єдине, що тут є така пластикова вставка, смужка невеличка, е, для антен. А так, відчувається в долонях він як преміум продукт. Е, коротше, в цьому плані до нього взагалі нуль питань. Та й в цілому подивіться, як він виглядає. Ззаду розмістили два невеличких блоки камер, його товщина складає там до восьми міліметрів.
Вага щось там близько п'ятсот вісімдесят сім грамів. Враховуючи діагональ дисплея дванадцять і один дюйми, це небагато. Ну і ще раз хочу звернути вашу увагу на комплект поставки. Він по-справжньому царський. Ніхто з виробників не кладе до комплекту і чохол, і захисну плівку, і захисне скло. Окремо, якщо б ви купували якийсь там умовно Xiaomi чи Redmi, ви б за це віддали, ну, тисячі півтори-дві, не менше. А тут все це йде у подарунок. І ще є такий там дешманський стилус, але на нього я не звертаю увагу, тому що ну, він реально там такий собі. Того іншого у мене нуль питань, тобто подача продукту просто топчик. Що стосується всього іншого, ви тільки подивіться на рамки навколо дисплею. Якщо б мені так от показали його обличчя і сказали: слухай, друже, він там коштує тридцять тисяч гривень, я б це охоче повірив. Вони доволі тонкі і охайні, тобто е, їх достатньо для того, щоб не було у вас фантомних е, натискань. Однак і виглядають вони не як там в пристроях за п'ять тисяч гривень умовно. Однак треба все ж таки пам'ятати, що це бюджетний сегмент, і в плані заліза нічого надзвичайного ви тут не побачите. Тобто матриця у нас ай пі ес, а це означає, що максимальна яскравість там щось там буде близько п'ятисот ніт, якщо ви там захочете працювати десь умовно під сонячними променями, то максимальної яскравості, звісно, вистачати вам не буде. Для такого приміщення все буде окей, там десь в офісі працювати, вдома, там все цієї яскравості буде е, поза очі. Однак тільки не на вулиці. Проте до самої якості матриці, до е, самої картинки у мене немає жодних питань. Коли ти на неї дивишся, у тебе немає взагалі цього відчуття, що в тебе в руках там якийсь девайс вартістю до десяти тисяч гривень. Тобто здається, що він коштує набагато дорожче. Е, це сама кольоропередача, насиченість кольорів. Тут все дуже добре. Єдине, що частота розгортки всього-навсього шістдесят герц. І я вам скажу, що за ці гроші можна знайти пристрій, навіть серед конкурентів, які там пропонують сто двадцять герц. Чому компанія Oscal вирішила встановити сюди шістдесят герц? Для мене питання, тому що, ну, можна було б додати там якихось умовно двадцять баксів, п'ятнадцять і вже запропонувати сто двадцять герц. Ну, це такий мінус. Однак це буде помітно тільки під час гортання. Давайте будемо відвертими один з одним. Здебільшого люди беруть отакі діагоналі дисплеїв або для роботи, або для переглядів кіно. Коли ви будете дивитися якийсь фільм, то вам буде все одно там шістдесят герц чи сто двадцять герц. Те саме стосується, коли ви будете заповнювати якусь там Excel таблицю. Тож треба зважити, наскільки для вас це буде критично. Повні параметри дисплея зараз з'явились перед вашими очима. Кому цікаво знайомитись більш детально, ставимо на паузу. А я рухаюсь далі. Друге питання, яке, я впевнений, буде цікавити багатьох потенційних покупців планшети з діагоналю дванадцять і один дюйми, це якість мультимедійних динаміків. Скажу я вам так, що вони доволі гучні і якісні, однак трохи не вистачає низьких частот. Тобто це не найкращий звук, який я коли-небудь чув. І впевнений, що у багатьох конкурентів, таких як так Redmi, там і оцей Poco P, там швидше за все якість звуку буде трошечки ліпше. Проте я не можу сказати, що тут звук поганий, він просто нормальний.
Хоча я все одно раджу при перегляді фільмів використовувати навушники. До речі, тут є тільки один варіант використання з розповсюджених. Це під'єднувати Bluetooth гарнітуру, бо аудіоджека тут немає. Якогось просунутого захисту розблокування тут немає, припустимо, сканер відбитків пальців. Єдиний варіант – це або свайпом без захисту, там, або паролем. Ось, або можна розблокувати планшет за допомогою вашого обличчя. Тобто це там немає ніяких там три де-тофів, нічого, це просто він там вас сканує. Коротше, захисту немає. Це буде швидке розблокування, однак як хтось там вашу фотографію підставить, то він швидше за все теж розблокується. Працює планшет прямо з коробки на чотирнадцятій версії Android. Я не можу вам сказати, чи отримав він п'ятнадцяту версію, шістнадцяту. Ну, у мене просто немає інформації. Однак хочу сказати, що чотирнадцята версія Android для планшета це вже непогано. Якщо враховувати, що це все ж таки планшет, тут, в принципі, версія Android до одного місця. Ну, не знаю, це моя думка. І пам'ятаєте, я вже в рамках цього огляду казав, що компанія Blackview чи то Oscal, вони собаку з'їли на випуску планшетів. І живий тому доказ е, фірмовий інтерфейс DokeOS, який був створений спеціально для планшетів. Подивіться, як виглядає меню налаштувань. Подивіться, тут навіть є оця нижня панелька, на якій розташовані ваші застосунки. І існує вона тут не просто так. Ви можете таким легким натисканням на ярлик перетягнути його вліву чи вправу е, сторону і тим самим е, відкрити одночасно одразу два застосунки. Тобто у вас екран поділиться на дві частини, коротше, підтримується багатовіконність. Я вважаю, що для роботи це дуже крута фішка, а ще краще це режим П К. Коли ви його активуєте, перед вашими очима з'являється, так би мовити, десктопна версія інтерфейсу. Кожен додаток відкривається в окремих вікнах, які ви можете згортати, розгортати, відкривати їх одразу декілька штук, розташовувати в зручних для вас місцях. Коротше, я вважаю, що для роботи це дуже крутий інструмент. Тільки я вас прошу, не подумайте, що компанія Blackview виправила загальну проблему усіх Android-планшетів з тим, що більшість застосунків вони просто не адаптовані під такі величезні діагоналі. Ну, простими словами, вони розтягнуті. В цьому плані то ситуація така сама. Вони адаптували виключно свої системні застосунки, потім там є багато застосунків фірмових від компанії Google, вони теж відображаються без проблем. Ну і ті застосунки, над якими попрацювали самі розробники, які подбали про них для Android-планшетів. Тобто ситуація така сама, як в принципі на всіх інших планшетах на зеленому роботі. Ще одне дуже важливе питання для виконання всіляких задач – це потужність процесора. І в цьому плані компанія Blackview не вигадала нічого нового. Вона сюди взяла і запхала старий, добрий е- і, мабуть, вже набридший усім процесор Helio джі дев'яносто дев'ять. Так, це непогане рішення для бюджетного сегменту. З ним на борту система працює достатньо швидко, щоб ви розуміли, він без проблем справляється навіть чотири ка відео в YouTube. Також його цілком вистачить для того, щоб пограти у якісь там шутани по типу пабга, Call of Duty, усілякі там гоночки, навіть в якісь вимогливі ігри на низьких Графіки. Бо тут все ж таки у нас з охолодженням не буде ніяких проблем, ви тільки подивіться на площу цього планшету, тобто в цьому плані має бути все дуже і дуже непогано. Знов таки, це далеко не флагманський рівень, і скажу вам більше, що деякі конкуренти, припустимо, той самий Redmi п'ять Pro, за ці гроші вже пропонує процесор Snapdragon сім ес Gen два, а він все ж таки буде на голову вище за Helio джі дев'яносто дев'ять. Однак в Redmi п'ять Pro немає GSM модуля, немає підтримки 4G, немає GPS, і там за ці гроші всього шість гігабайтів оперативки і сто двадцять вісім гігабайтів постійної пам'яті. А тут навіть в базі вже вісім гігабайтів оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайтів постійної пам'яті. Також можна додати віртуальної оперативки, щоб було там у вас шістнадцять гігабайтів, хоча е, я вважаю, що це вже таке більше маркетинг, хоча користуватися все ж таки можна. Тож, підсумовуючи, скажу, що тут такий собі базовий набір для бюджетного планшету, так, щоб ви не відчували якогось сильного дискомфорту. Ну, от подивіться самі, як працює система. Єдине, що мене трохи напружує, це знов-таки відсутність частоти розгортки сто двадцять герц, а все інше цілком непогано. Ну і ще одне з важливих питань, якщо ми все ж таки розглядаємо цей планшет для навчання і для роботи, це наявність якісної фронтальної камери. Ви зараз самі можете побачити, от що вона може вам запропонувати. Це відео в максимальній роздільній здатності Full ейч ді. Я вважаю, що для відеозв'язку в якомусь там скайпі, Zoom і так далі цього буде цілком достатньо. Для того, щоб записувати умовно якісь там рілси, ну ви розумієте, що це е, не підійде. Є ще тут і основна камера на дванадцять мегапікселів. І оскільки вона тут одна, я от це взагалі не розумію, що тут таке. Коротше, в будь-якому випадку, якщо тут датчик глибини чи макро, щоб воно сюди запхало, я не знаю, це якась е, затичка. Коротше, цієї основної камери вистачить, на мою думку, виключно для того, щоб там сфотографувати якісь документи, брати цей планшет зі собою кудись на природу, щоб там фотографувати дітей, я не знаю, там в зоопарк якихось там тварин, ну це точно не той варіант. Камера тут основна, бюджетна. Ну і останнє дуже важливе питання, яке ми досі не розкрили, це час автономної роботи. Сюди запхали банку ємністю вісім тисяч вісімсот міліампер годин, і це такий, знаєте, середній показник на ринку. Навіть якщо враховувати планшети з меншою діагоналю, там одинадцять дюймів, десять дюймів, це середній показник. Ось на що ви можете розраховувати? Приблизно на десять-дванадцять годин перегляду е, кіно, чи там п'ять-шість годин ігор. Коротше, з батареєю тут все ок. Заряджається він за допомогою комплектного блоку живлення потужністю тридцять три вати, щось там близько двох з половиною до трьох годин. Друзі, я вам чесно кажу, що за свій бюджет це доволі непогане рішення. На AliExpress його можна купити щось там близько дев'яти тисяч гривень, це в звичайний день. Якщо там буде якийсь розпродаж і так далі, думаю, що можна і за вісім взяти. Всередині нашої країни його планують продавати там щось близько дванадцяти тисяч гривень офіційно. Ось основні конкуренти це Poco Pad і Redmi Pad Pro. Повторюсь, основна відмінність між ними полягає в тому, що на планшетах Xiaomi завезли частоту розгортки сто двадцять герц і більш потужний процесор. Це Snapdragon сім ес Gen два. Однак там немає GPS модуля, там немає GSM модуля і немає підтримки чотири G. Тут вже розставляєте пріоритети кожен сам для себе, що для вас важливіше. І також там немає такого потужного комплекту поставки. Тобто до тієї ціни, що я озвучив, треба ще додавати там тисячі півтори, не менше. Ну це якщо вам, в принципі, потрібен захист. Тож такі справи для навчання, для роботи, для перегляду кіно, тим більше на такі величезні діагоналі, цей пристрій цілком підходить. Посилання на нього я залишу в описі. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями. І нехай буде з вами Android. Побачимось!